Вітаю всіх! Сьогодні на огляді буде дуже цікава і корисна річ, яка є в кожному будинку, без якої сьогодні не можна уявити сьогоднішнє життя. В принципі, яку я довго вже збирався купити, оновити свою, можна сказати, стару модель. І довго обирав серед безлічі варіантів і купив саме цю, на цій остановився. І зараз розкажу детальніше, чому вибрав саме цю модель. По-перше, давайте розглянемо основні критерії. По-перше, це у нас іде роутер, тобто маршрутизатор від компанії Xiaomi під назвою Xiaomi Router ax3200. Що означає ось ця от буквена приставка перед цифрами AX? Взагалі у нас є три їх основних. Це є N, може бути. N це означає, що роутер підтримує Wi-Fi стандарту 4. Також може бути тут спереду A і AC. Це означає, що роутер підтримує стандарт Wi-Fi 5. І вже коли ми бачимо AX, це означає, що цей саме роутер у нас підтримує стандарт Wi-Fi 6. І давайте перейдемо більш детальніше до самого роутеру. Спочатку розглянемо саму коробку і розпакування. І так, що ми бачимо спереду на коробці і на що виробник робить основні акценти? По-перше, 8-Stream Wi-Fi Router. Тобто це 8-потоковий роутер. Що це таке і що це дає нам на практиці? Ну, на практиці ми маємо, що це роутер має 8 потоків передачі. Тобто збільшує швидкість передачі даних, а при тому втрата з'єднання майже відсутня. Ідемо далі. Dual Band Speed. І тут внизу маємо швидкість. Тобто це двохчастотний, двохдіапазонний роутер. Він працює на двох частотах, а саме 2,4 Гц це одна частота, і друга частота 5 Гц. Яка між ними кардинальна різниця? В принципі, якщо простими словами, 2,4 Гц вона має як свої недоліки, так свої переваги, так само, як і 5 Гц. Наприклад, 2,4 Гц вона має більшу площу покриття. Але при цьому швидкість самої неї значно менша в порівнянні з тією ж 5 Гц. На 5 Гц швидкість значно більше йде, причому в рази.
Всі нові пристрої мають сьогодні підтримку 2,4 і 5 Гц. В той самий раз, коли старі пристрої можуть мати тільки одну частоту 2,4 Гц і при цьому не підтримувати 5 Гц. Хоча сьогодні багато пристроїв, таких гаджетів, як, наприклад, у мене є там очисник від Xiaomi, мультипіч і робот-пилосос. І коли їх додаєш до додатку Mi Home, то треба обов'язково, щоб роутер підтримував частоту 2,4 Гц, без якої не можна додати до цього додатку. Йдемо далі. Технологія OFDMA and MU-MIMO Technology. Що це таке? По-перше, MU-MIMO Technology. Це технологія бездротового зв'язку, яка дає змогу за допомогою додаткових антен. <clears throat> До речі, тут не сказав, в цьому роутері йде 6 антен. Ну, це вже покажу більш детальніше, коли вже його розпакую. Тут йде 6 антен, і за допомогою антен ця технологія MU-MIMO дає поліпшене покриття, створюючи одночасно кілька з'єднань з одним і тим самим пристроєм. Так, ідемо далі. OFDMA. Що таке взагалі OFDMA? Це також технологія, яка дозволяє одночасно передавати дані на декілька пристроїв, зменшуючи затримку та збільшуючи швидкість передачі даних, коли кожному приладу надається окремий канал для передачі даних, що забезпечує більш ефективне використання доступного простору. Крім цього, OFDMA дозволяє знижити енергозатрати. І загалом, що ми маємо в загальному? В кінцевому результаті ми отримуємо роутер, який має 8 потоків, двохчастотний роутер з максимальною швидкістю 3202 Мбіти, роутер з технологіями OFDMA, MU-MIMO Technology, а також технологія Beamforming, також підтримка Wi-Fi 6. Знову ж таки, забув сказати, зрозуміло, що це гігабітний роутер, роутер, який має 6 зовнішніх антен, роутер, в якому встроєний процесор від компанії MediaTek, а також в ньому є 256 МБ встроєної пам'яті для того, щоб він міг підтримувати одночасну роботу 128 пристроїв.
Ось такий вигляд роутер має вже в розпакованому вигляді. В принципі, за розмірами він значно менший, ніж я очікував. В принципі, це є також великим плюсом, адже я думав, що коли буде 6 антен, він буде значно більшого за габаритами. За зовнішнім виглядом, спереду ми маємо індикацію. 6 зовнішніх антен, як я це вже сказав. Також маємо решітчасту сквозну ось таку сітку. Причому вона спереду є, а також вона знизу. Для чого це потрібно? Це необхідно. Це не просто дизайнерське рішення. Це потрібно для кращої вентиляції роутера, щоб він не нагрівався. В принципі, його температура, можна сказати, кімнатна температура, він зовсім не гарячий. Позаду ми маємо 3 гігабітні WAN-порти і гігабітний LAN-порт, у якого підключений Ethernet кабель. До речі, комплектний кабель іде дуже товстий, що в принципі є дуже великим плюсом. Також маємо кнопку Reset, а також кнопку Mesh, завдяки якої можемо створити в єдиний вузол, в єдину систему. Зараз зробимо пробний тест на своєму ноутбуці. Єдине, що в мене ноутбук не підтримує Wi-Fi 6, буде працювати виключно на Wi-Fi 5. І так, що ми маємо? В принципі, вже результат непоганий. Плюс треба робити поправку, що роутер у мене знаходиться в коридорі, можна сказати, в кінці квартири, в кутку. А ноутбук у мене знаходиться в іншому кутку. І, можна сказати, через стіну, через таку відстань ми отримуємо ось такий от результат на ноутбуці. Знову ж таки, повторюю і наголошую на тому, що це ноутбук, який не підтримує версію Wi-Fi 6. А зараз я додам кілька скріншотів зі свого телефону, який підтримує вже Wi-Fi 6, і на якому швидкість була ще більша. Тому дивіться, насолоджуйтеся. Ось такий чудовий роутер Xiaomi купив компанії Allo, який я просто всім рекомендую, хто хоче оновитися і отримувати найкращі характеристики за найкращу ціну. До речі, ціна зараз на сайті 2499, це йде вже акційна ціна. Тому, хто хоче, поспішайте, Купуйте і просто насолоджуйтеся користуванням. Всім дякую, гарного настрою і всього найкращого.